Вакуумні безпровідні навушники дійсно дають відчуття незалежності, комфорту та зручності. Вони працюють без кабелів, які постійно заплутуються, при цьому тримають заряд батареї понад 30 годин від компактного кейсу. Також ці девайси мають стильний дизайн, спрощене керування і якісний звук. А якщо розглядати моделі з активним поглинанням шумів, то вони взагалі дають змогу ізолювати себе від навколишнього середовища і досягти комфортного рівня шуму під час спілкування чи прослуховування улюблених треків. Перед тим як перейти до огляду моделей, просимо вас поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Посилання для ознайомлення з детальними характеристиками та цінами в Україні і Китаї ви знайдете в описі і закріпленому коментарі. Ну а ми будемо починати. Розпочинає наш рейтинг бюджетна модель безпровідних навушників від Xiaomi з адаптивним шумопоглинанням на базі штучного інтелекту. Серія виділяється солідною якістю зв'язку в різних умовах, а наявність двох вбудованих мікрофонів чітко розділяє голос від непотрібних звуків. Присутній режим прозорості, який працює спільно з системою ізоляції. Пристрій аналізує середовище і в автоматичному режимі підбирає найбільш оптимальний варіант поглинання шуму. Також користувач може вручну вибрати один з трьох режимів – легкий, глибокий та збалансований. Усі екземпляри навушників проходять тестування та налаштування у спеціальній лабораторії Xiaomi Acoustic Lab, що забезпечує дійсно крутий рівень звуку. Серйозних недоліків за цю суму нема, хіба що автономність на фоні конкурентів нижче. Далі ми розглянемо чудові навушники Huawei FreeBuds, які при оптимальному співвідношенні ціни та якості мають круті характеристики і підтримку звуку на рівні Hi-Res Audio. Вони покривають широкий частотний діапазон, а за допомогою фірмового застосунка для Android та iPhone можна налаштовувати різні параметри еквалайзера. Користувачі задоволені стабільним з'єднанням з телефоном, наявністю ігрового режиму та кодека від Sony. Присутня опція Multipoint, тобто користувач може обирати різні джерела і зручно перемикатись між ними. У комплекті постачання є набір амбушюр для щільного прилягання і захисту від дискомфорту. Система заглушення шумів підтримує декілька режимів: це загальний, затишний і ультра. Також можна налаштувати адаптивний варіант на базі алгоритмів штучного інтелекту. Перед вами третій герой у нашому рейтингу від компанії JBL. Модель Tune Beam підійде для меломанів, оскільки підтримує фірмовий звук Pure Bass з оптимізованими частотами і акцентом на баси. Це дозволяє відчути особливу ритмічність і глибину треків в різних жанрах, особливо рок, поп та диско. Система активного поглинання шумів Smart Ambient забезпечує ще краще занурення у композицію. Вона побудована на чотирьох мікрофонах для аналізу зовнішньої ситуації і вибору найбільш оптимальних налаштувань. А щоб чути все, що відбувається навколо, тут є режим прозорості. Серед інших особливостей серії – захист від вологи та пилу і продумана ергономіка для комфортного використання під час активного відпочинку. Навушники не випадуть з вух і не будуть викликати дискомфорт. На другій позиції стильна та зручна модель навушників для повсякденного носіння. Тут присутні 10-мм драйвери з підтримкою фірмового об'ємного звучання Soundcore.
Також є 6 мікрофонів, які відповідають за роботу системи шумозаглушення і для розмов в різних умовах. На корпусі присутні сенсорні органи управління, тому вам не доведеться брати у руки смартфон, щоб переключити трек. Оскільки мова йде про гібридну модель з двома випромінювачами у кожному навушнику, якість звуку заслуговує високої оцінки. Комбінована конструкція покращує чутливість і створює ефект занурення. Активне шумозаглушення забезпечує повну ізоляцію від зовнішніх звуків. Для активації чи вимкнення режиму достатньо натиснути на одну клавішу. Перше місце зайняли стильні навушники, які пропонують чудовий баланс між якістю звуку та зручністю. Їх можливості оцінять навіть аудіофіли. Все завдяки унікальній конструкції із двох драйверів на базі рідкокристалічного полімеру. Ця технологія була створена спільно з інженерами марки Dynaudio, яка займається виготовленням акустичних систем. А над налаштуваннями працював сам Ганс Циммер, відомий своїми знаменитими композиціями до фільмів та ігор. Серія насичує музику ритмічними низькими частотами, підтримує просторове звучання для ефекту кінотеатру, а також відповідає найвищим стандартам звуку. Якість шумозаглушення заслуговує уваги. Тут є як адаптивний, так і ручний режим. Окрема функція Zen Mode Air мінімізує білий шум і дозволяє розслабитись в тишині. Ну а на цьому все. Дякуємо, що подивились це відео. Не забудьте поставити йому лайк і підписатись на канал.